Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави. Сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист нам казка. Світом казки мандрувати я запрошую. Буде вам усім цікаво, будуть жарти, буде сміх, станемо чарівниками, знайдете ви глек добра. Тож усі очі закривайте і у казку вирушайте. А ви любите казки? Як ви думаєте, де можна побачити казку? В кінотеатрі, по телевізору, в театрі, комп'ютері. А що таке театр? Велика, красива будівля, де виступають артисти. Які види театрів ви знаєте? Пальчиковий, тіньовий, ляльковий театр рукавичок, театр маріонеток, магнітний театр. А ви, діти, знаєте, хто працює в театрі? Гардеробниця, касир, артисти, гримери, режисери, костюмери. Малята, а якщо ви прийдете в театр дивитись казку, ким ви будете? Глядачами. Діти, ви такі молодці, ви так багато знаєте про театр. А давайте і насправді вирушимо в театр і дізнаємося, яка ж там сьогодні йде казка. Діти, а подивіться, скільки ляльок з різних казок. З яких казок прийшли ці герої? Я буду називати героїв, а ви будете показувати мімікою, який це герой: добрий, злий, здивований, засмучений. А потім поясните, чому ви так вирішили.
Коза дереза зла, вона кривдила героїв казки. Кривенька качечка добра, вона турбувалася про старих людей, допомагала їм. Лисичка вигнала зайчика з хатки. Зайчик засмучений. І знесла курочка яєчко. Яєчко непросте, золоте. Дід з бабою здивовані. Щоб потрапити до театру, потрібно придбати квиток. Хто казочку відгадає, той отримає квиток. Знову пішов зайчик, сів собі під дубом і плаче. Коли йде вовк і питається в нього: "Чого ти, зайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, вовчику, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А хто віднесе зерно до млина? Тільки не я, тільки не я. Мій котику, мій братику, несе мене лиска за кленові ліси, за крутії гори, за бистрії води. Залізли на хмару курчата, сорока, заєць, качка та їжак, умостилися зручно, і полинула хмара прямісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і швиденько засвітив свій срібний ріжок. Діти, сьогодні в театрі немає вистави. А давайте ми самі з вами придумаємо казку. Як наша казочка буде починатися? Жили собі одного разу. Давайте я почну казку, а ви будете продовжувати. В одному невеликому містечку жили були дід та баба. Жили вони на дев'ятому поверсі великого будинку, а разом з ними жив Капітошка. Одного разу, коли дідусь і бабуся пішли у справах, Капітошка викотився на балкон та й, та й стрибнув униз на асфальтовану доріжку. Піднявся Капітошка на бочок, оглянув себе та й каже: "Тепер я не Капітошка, а фонтанчик". Та й побіг до лісу. А давайте придумаємо, що було далі. А зараз, діти, я вам пропоную виконати вправу. Скажи, для чого? Адже кожна казочка чомусь нас навчає. Я вам буду показувати картинки, а ви скажете, чому навчає нас ця казка. Казка Ріпка, вона нас навчає дружити і допомагати один одному.
Червона шапочка. Вона нас навчає бути обережними і з незнайомцями не зупинятись і не розмовляти. Колобок. Ця казочка нас навчає слухати дорослих і без дозволу нікуди не ходити. Казка «Колосок» нас навчає бути працьовитими. Гадаю, ви багато сьогодні цікавого дізнались, а ще ви спробували бути казкарями. І у вас це дуже добре вийшло. Молодці, діти!